Дуже цікава ситуація сталася минулого тижня в п'ятницю. Мені прийшло повідомлення від Ютубу, що одне з моїх відео було видалено через порушення правил спільноти. А саме вони знайшли в моєму відео мову ворожнечі. Це відео загалом було випущено ще 12 серпня 2022 року. Це було відео по Forza Horizon 5, як зазвичай була вибивала. Хто дивиться, той знає, що вибивало у мене буває часто. Мені вказали певний епізод, в якому, типу, ця мова ворожнечі звучить. Але я передивився відео, і саме на тому моменті там нічого такого не було. Я нічого не казав в чийсь бік. Ну, ми всі розуміємо, в чий бік я можу що казати. Але в тому конкретному епізоді нічого такого не було. Єдине, що було можливо не так, це скін на машині. Машина була оклеєна в, типу, прапор України, і там на багажничку була така специфічний надпис. Просто я його не буду казати, щоб не було і в цьому шорті ще й мову ворожнечі. От, просто у мене була в Форзі Єшка 63 Мерседес, на ньому був скін. Можливо, там є ще деякі відео з цією машиною, тому можна, якщо вам цікаво, знайти, подивитись, це десь відео там десь, я думаю, серпень, вересень, липень 22-го року. Ну, і ви зрозумієте, про що йде мова. Але це скін на машині, це скін у грі. Ну, буду мовчати про те, що це авторський скін, мій скін. Але, вибачте мене, скільки в іграх зустрічається різних цікавих написів, різних цікавих скінів, в різних іграх, різних скінів, машин, зброї, одягу. Ну, всього можна там перерахувати, знайти це 100%. І через 3 роки мені за це прилітає, і у мене видаляють відео. Я подав апеляцію. Апеляцію мені майже одразу відхилили і сказали, що, типу, якщо ще раз буде таке порушення, то мені влуплять попередження на канал. Тобто зараз у мене висить сповіщення про те, що я порушував правила спільноти, воно зникне в січні 26-го року. І в мене ще таке враження, що до цього часу у мого каналу можуть бути певні проблеми. Хоча я все ж таки сподіваюся, що це буде не так. Я там зараз намагаюся вирішити це питання завдяки одному сервісу, з яким я співпрацюю вже з 23-го року. Я дуже сподіваюся, що вони мені допоможуть, але факт залишається фактом. Відео 3 роки лежало, нікого не турбувало взагалі. І тут через 3 роки, нате, будь ласка, ми ваше відео видаляємо. Чесно кажучи, ситуація неприємна. Ну, сподіваюся, що, можливо, якось це вирішиться. Ну, а якщо не вирішиться, ну, сподіваюся, що такої херні більше не буде. Ну, слухайте, ми в Ютубі, ми можемо казати, що завгодно, особливо, мені здається, ми українці, тому що, ну, якби ми маємо право на те, щоб висловлювати навіть непряму мову ворожнечі до свого ворога. Ну, ось така ситуація.